А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі, серед поля, як волю вольну на роздолі, з туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я.
О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі.
Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила.
І я живу, і надо мною, своєю Божою красою. Гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая.
Не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи неложними вустами казати правду. Поможи молитву діяти до краю.
А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.